Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цю 12-ту неділю після П'ятидесятниці, Ісус устами Євангелиста Матея каже нам такі слова: «Якщо хочеш бути досконалим, піди, продай усе, що маєш, іди слідом за мною». Що я сьогодні повинна продати, щоб бути досконалою? Чого я маю зректися, щоб бути вільною, щоб піти за Ісусом Христом? Сьогодні, у цей ювілейний рік, у рік надії, яка не засоромить, чи маю я надію на Боже милосердя? Чи маю я надію на те, що Бог є вірний? Нехай Господь дарує кожному з нас цю надію. Надію, яка не засоромить, надію, яка уведе нас у вічне життя, у небо. Амінь.